Математика в професії електрогазозварник. На сучасному ринку праці електрогазозварник – одна із найбільш популярних професій. Люди з цією спеціальністю працюють на будівництві майже у всіх сферах промисловості. Сучасне виробництво неможливо уявити без застосування такого міцного і доступного способу з'єднання конструкцій, як зварювання. Електрогазозварник з'єднує, зварює елементи металоконструкції, трубопроводи, деталі машин і механізмів за допомогою зварювального апарату. Збирає заготовки, вузли конструкції, здійснює їхнє транспортування в межах робочого місця, налагоджує зварювальне устаткування, встановлює необхідний режим зварки, здійснює зоровий контроль швів. А це учні нашого навчального закладу, які обрали собі професію електрогазозварник.
Я обрала професію електрогазозварник, тому що вона важлива.
Відкритий бак, який має форму прямокутного паралелепіпеда з квадратною основою, має містити 13,5 тонн води. При яких розмірах на його виготовлення піде якнайменша кількість матеріалу? Густина води 1000 кг на метр кубічний. Ось, наприклад, такий бак. Це малюнок до цієї задачі. Дано правильний прямокутний паралелепіпед. Об'єм 13,5 метрів кубічних. Знайти його сторони, при яких площа буде найменшою. Розв'язання цієї задачі, перший етап. Щоб мінімізувати кількість матеріалу, нам потрібно мінімізувати площу поверхні при заданому об'ємі. Це малюнок до цієї задачі. Позначимо х довжина сторони квадратної основи, h висота бака в метрах. Об'єм бака знайдемо за відповідною формулою V дорівнює х квадрат помножити на h. Оскільки бак має вміщувати 13,5 тонн, то відповідний об'єм, враховуючи густину води в кубічних метрах, буде 13,5 метрів кубічних. Отже, х квадрат помножити на h дорівнює 13,5. Звідси h дорівнює 13,5 дріб х квадрат. Площа поверхні бака. Ось малюнок. Бак відкритий зверху. Тому площа поверхні складається з площі квадратної основи, ось така основа, та площі бічної поверхні за цією формулою.
Підставимо h дорівнює 13,5 дріб х квадрат у відповідну формулу. Мінімізація площі поверхні – наступний етап. Тепер потрібно знайти таке значення x, яке мінімізує s. Для цього знайдемо похідну і прирівняємо її до нуля. От ми знайшли, приравнюємо її до нуля, знаходимо критичну точку, в даному випадку х дорівнює 3. Звідси х дорівнює 3 знаходимо висоту. Відповідна висота 1,5 метра. Відповідь цієї задачі: відкритий бак буде мати розміру 3 метри 3 метри на 1,5 метри у висоту. Задача розв'язана. Паралельність та перпендикулярність площин знаходить практичне застосування при виконанні зварних з'єднань. Є такі з'єднання, типи, як стикові, внапуск, кутові, таврові.
Зразок стикового з'єднання. Ось так виглядає.
В стикових з'єднаннях зварювані деталі лежать в одній площині і зварюються в місці примикання кромок.
Внахлест. Ось такий тип зварного з'єднання. Тобто деталь накладається на деталь. Отаким чином. Деталь накладається на деталь. Ну, отут все добре видно.
В з'єднаннях внапуск зварювані елементи розрізняють в паралельних площинах і перекривають один одного. Перед стиковим з'єднанням вони мають переваги. В кутових і таврових з'єднаннях зварювані елементи перпендикулярні один до одного.
Далі. Таврове з'єднання. Ну, таврове, так як буква Т. Можна легко запам'ятати. Таврове.
В тавровому з'єднанні до бічної поверхні одного елемента торцем приварюється інша.
То виконується деталь до деталі. Четвертий тип – це кутовий тип. Кутове з'єднання.
В кутовому з'єднанні вони зварюються в місці примикання кромок.
Кутове з'єднання ось так виглядає зразок. Ось так
Кутові і таврові з'єднання широко використовуються при зварюванні балок, колон, стійок, каркасів ферм та іншого.
Створення зварної конструкції вимагає певних математичних знань, обчислювальних навичок, знання правила пропорції, вміння знаходити невідоме та інше. І, звісно, чимало знань у сфері геометрії. Часом такі вироби вражають своєю красою і, здається, людські руки не можуть зробити такого. Розробка ескізу та креслення неможлива без знання певних понять геометрії, таких як відстань між точками, довжина відрізка, паралельність та перпендикулярність прямих, кола, радіус та діаметр. Важливим для гарного зварювальника є вміння читання креслень. Лайфхак електрогазозварника. Як за допомогою знань з геометрії виготовити деталь із сталевого квадратного профілю, який є правильною чотирикутною призмою. Ось це. Яка є окремим видом прямокутного паралелепіпеда. Подивимось. Кут 90 градусів. Деталь готова. Висновок. Для професії електрогазозварник з галузі математики професійно значущими є насамперед знання та навички розрахункового характеру. На практиці активно використовують такі математичні поняття, як співвідношення величин, пропорції, пряма та обернена пропорційна залежність, степінь числа, вирішується рівняння. Розробка ескізу та креслення неможлива без знання певних понять геометрії, відстань між точками, довжина відрізка, паралельність та перпендикулярність прямих, кола, радіус та діаметр. Дякую за увагу!